Вважаю, тут повинен бути кадр з дрона. Це рубрика «Зверни на це увагу», і тут я покроково розповідаю, як знімати в різних ситуаціях. Сьогодні ми розберемо ось цю фотку від А до Я. І починаємо ми з мого улюбленого правила 5 основ, оскільки за ним можна охарактеризувати будь-яку фотографію. Світло, композиція, історія, техніка і обробка. Кожен з цих пунктів – це 20% вашої фотографії, і чим класніше ви їх розкриєте, тим круче вийде ваш кадр. В предметній зйомці я завжди починаю з ідеї, вона ж історія. Цей знімок не став виключенням. Тут ідея новорічний десерт. Чесно, це не те, щоб щось надто оригінальне, тому покращувати фотографію я буду за рахунок інших складових. Створити знімок ідеальний на всі 100% дуже складно. Зараз розберемо зі світлом. Цього разу я вже зняв бекстейдж, тому можу показати, як воно стояло. Основне світло йде від великої LED-панелі на 4000 кельвінів, але вузьким пучком, щоб не потрапляти на зайві об'єкти. До речі, ця ж ледка зараз світить на мене. З іншої сторони, це підбиває ледка на 6000 кельвінів. Вона як і заповнює надто темні ділянки, так і просвічує мандаринки навскрізь, щоб зробити сцену більш цікавою. Тепер переходимо до композиції і почнемо з побудови сцени. У мене не було імбирного печива, але був імбирний корж, тому я нарізав його на квадратики та склав один на одного. Якщо у вас є глазурь, то можна полити зверху. Я ж такої розкоші не мав, тому посипав це все цукровою пудрою, і вийшло досить цікаво. Зверху я поклав шматок мандаринки, щоб був об'єкт, який прикує максимальну увагу до себе. Це називається композиційним центром, і це є основою прикольного кадру. Моє імпровізоване тістечко я розташував по центру, оскільки воно симетричне що справа, що зліва. Кадр я наповнив іншими шматочками мандаринки та шишечками, щоб створити трошки атмосфери. До речі, зверніть увагу, що тут все плюс-мінус оранжеве. Цю тему я скоро розкрию на пості. Тепер перейдемо до того, на що я знімав. Моєю камерою є Canon M50, і вона ідеально зарекомендувала себе під час зйомок на штативі, оскільки має ідеальну ергономіку для цього та досить великий функціонал. Зняти це можна і на інші камери, питання тільки в вашій зручності. Щось буде більш зручним, а щось менш зручним. В принципі, все. Тут більше роля є фокусне вашої лінзи. Знімати їжу мені більше подобається на ширококутники. Я використовував Canon EF-S 24 мм f2.8, оскільки ця лінза трохи розтягує перспективу. Можливо, щось ширше типу Sigma 16 мм f1.4 виглядало би і цікавіше, але я не маю такої лінзи, тому нічого сказати не можу. По крайній мірі, еквівалент 35 мм на повному кадрі сюди ідеально підходить. Знімати такі сцени на 50 мм або щось довше не потрібно. І на кінець ми обробимо наш кадр. Для цього я накину власний пресет California 1.0. Цей пресет я створив сам, та він ідеально зарекомендував себе під час предметних зйомок. Далі я перейду в HSL колір та вимкну всі кольори, окрім оранжевого, щоб прибрати зайві відтінки. Це робиться через меню "Насиченість". Далі я візьму кадр розмитої текстури дечка, яку зробив в минулому відео. Ось тут ви його можете глянути. Відкриваємо ці два кадра в фотошопі. Фото з деком я накладаю поверх кадру з десертом. І за допомогою м'якої кісточки я проявляю верхнє фото там, де мені хочеться. Далі я завантажу з інету сніг на чорному фоні та закидаю його поверх всього. Роблю його смарт-об'єктом та додаю розмиття в русі. Це робиться на око. Зберігаємо та переходимо назад в Lightroom. Тут я перейду в меню "Калібровка" та поставлю основний синій на мінус 20. Це зведе наші фото до Teal and Orange, але оскільки ми вже вимкнули всі кольори, окрім оранжевого, то це тільки підкреслить цей колір. І як ви гадаєте, цей кадр можна назвати професіональним? Бо я все ж вважаю, що він любительський. Загляньте в це відео, і я вам розкрию цю тему.